Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про новий платіжний гаманець Trustee Plus, який зроблений з таким крутим комфортом і з такою великою українською любов'ю, що в мене просто немає слів. Тому сьогодні в цьому відео я хочу вам в деталях розказати, що як працює, і показати плюси і мінуси. Ну, тут більшість плюсів. Я вам все розкажу, ви повірте. З чого, типу, я вибрав цей гаманець і чого він настільки крутий, і в них навіть є своя P два P платформа, тобі ж ви можете купувати безпечно криптовалюту. Я вважаю, що це просто, ну це просто вау, це ноу-хау дві тисячі двадцять четвертого року. Настільки все зручно, настільки все легко і настільки все безпечно, що ви зараз самі в цьому пересвідчитесь. І так, друзі, для початку ознайомлю вас з досить цікавою брошуркою. Бачите, Trustee Plus більше, ніж криптогаманець. Тобі ж в ньому вже є більше трьохсот тисяч користувачів, можна качати його як на iPhone, так і на Android взагалі. Оцінка там навіть в Apple Store і в Play Market там п'ять балів. Це просто вишка, чесно кажучи. Дуже зручний, дуже класний, чимось мені нагадує навіть Монобанк. Монобанк, кстати, мені дуже подобається. Не то, що я його рекламую, але мені дуже комфортно з Монобанком. Набагато комфортніше, ніж з Приватбанком. Тобто ж в цьому гаманці є двадцять дві основні криптовалюти, починаючи від біткоїна, ефіра, закінчуючи різними X R P, дотом, матіком, Solana і T R X. Також є основна криптовалюта U S D T. Далі ми бачимо, що тут дуже багато нульових комісій. Нульова комісія – вивід на карту, на перекази, на поповнення криптою, розрахунки, обслуговування та обмін стейблами. Ну, досить непогано. Є можливість обміну криптовалют. Обмін криптовалют нуль цілих п'ять десятих відсотка, але ви це все робите в додатку, це то, теж досить комфортно. Ви можете любу криптовалюту в будь-який момент обміняти на євро по дуже хорошому курсу, але заплатите за це всього лиш навсього нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії. Потім пишуть ліміти по карті, які є, п'ять тисяч євро на добу, п'ятдесят тисяч євро на місяць, і зняття готівкою в банкоматі двадцять тисяч євро. Ви розумієте, настільки це круто, бо в мене постійно я стикаюся з цією проблемою, що я свою криптовалюту U S D T ганяю з карточки на карточку і стараюсь ніде не світити, і мені дуже важко, щоб це десь її зняти. А тут ви закинули криптовалюту і в будь-якій країні можете підійти з цією карткою Trustee Plus, мега крутою карткою Trustee Plus, і зняти з банкомата до двадцяти тисяч євро. Ну це просто вау, бе. Реально, бе. Де ви раніше були? Як же я вас довго чекав? А я вам скажу, де вони раніше були. Раніше в них була система верифікації в Дії, і це мені не подобалося, бо я Дією стараюся взагалі не користуватися. Вона у мене на додатку видалена. А оце буквально місяць тому вони зняли цю верифікацію в Дії, і зараз верифікацію можна зробити досить простим способом.
по правам або по закордонному паспорту. І тільки я про це узнав, я пару днів тому почав юзати цю карточку і просто не втримався, щоб не зняти для вас це круте відео. І так, ідемо далі. Платіжна карточка Trustee Plus. Тобто ж ви собі створюєте в вашому кабінеті цю платіжну карточку, коштує вона всього лиш навсього десять євро на рік. Ну це реально круто. десять євро на рік – це чотириста гривень, це взагалі копійки. І відразу можна її підключити до Apple Pay або до Google Pay. Тобто ж ви можете розплачуватися в магазині, ваші ю ес ді ти відразу конвертуватиме в гривні, конвертуватиме в гривні десь по курсу сорок три. Це на даний момент, це досить крутий курс, і ви відразу можете розраховуватися криптовалютою, вони будуть конвертувати в гривні чи в євро, в якій ви в країні не знаходилися, тобто ж ви можете нарешті розраховуватися криптовалютою, PayPass і так далі. Ну це, це реально круто. Це просто п'ять балів. Ідемо далі. Зручна верифікація. Ну це про що я говорив, в них раніше була верифікація через Дію, і за того мене, е, цей гаманець взагалі не цікавив, але зараз вони цю верифікацію зняли і все, ми працюємо, він мені подобається, все досить круто. Тобі ж от є стандартна верифікація без Дії, закордонний паспорт або ай ді-карта, або посвідка на проживання, ну все, як я і говорив. Тобі ж ми будемо використовувати цю верифікацію. Особисто я Дією взагалі не користуюся. Тобі ж як отримати цю картку або як скачати цей додаток, я під цим відео залишу вам своє реферальне посилання, і ви можете скачувати і можете юзати. От тут навіть сказано, що вартість випуску карти становить десять євро. Тобі ж десять євро це на рік часу. До того, якщо ви просто хочете там заводити криптовалюту і не робити собі карточку, то ви це все можете робити безкоштовно. Зараз за декілька хвилин я вам це все в деталях, в д-, в деталях покажу в додатку. І покажу вам ще ті плюси, що мені дійсно сподобалося в цьому. Мені просто-напросто сподобалося, що тут є власна P два P система. Власна P два P система, і от я вчора дивився, який курс на Binance купляти криптовалюту і який тут. Я тестував, і просто, ну все просто мега круто. Тобі ж на Binance був курс, е, сорок три гривні, тут був курс сорок три і два, але виконується все буквально за хвилину. Дуже безпечно, тобі ж ти скинув і все, за хвилину ти вже все типу, перевів. Не треба ніяку верифікацію, тобі ж можна робити переводи від другої, від третьої особи. Тут це все захищено. Це теж досить круто. А чого це все захищено? Бо тому що кожен, хто має скачати цей додаток, він має пройти верифікацію. І це означає, що? Що тут майже немає шахраїв. Та я думаю, їх тут взагалі немає, бо в кожен проходить верифікацію і може її не пройти. Тобі ж кожна людина йде верифікованою. І шахраїв тут немає. Це не то, що хтось купив там якийсь Binance, чи десь там на тюрмі сидить, як обично й робить, і починає оце прикатувати, типу, мамонтів, блядь, продавати P два P, е, кидає там якісь, е, підробні чеки і так далі, і розводить людей. Тут такого немає, тут все по верифікаціях. Я купував вчора криптовалюту через гривні. І, ну, це в мене все зайняло п'ять секунд. Не треба було мені кидати чек, як просять. Не треба було мені, в мене не питали, чи дійсно належить карточка та, яка з гривневої я кидав, я кидав з карточки дружини. Все просто круто. І я поповнював оце на пробу, я поповнював на сто гривень. Тут навіть є можливість поповнити на сто гривень від ста гривень. Тобі ж на P два P платформах ви ні на якій P два P платформі не поповните менше, ніж на п'ятсот тисяч гривень. Тут же є можливість поповнити на сто гривень. Також є тут реферальна програма. Реферальна програма до сорока п'яти відсотків. Тобі ж, якщо хтось під вами реєструється і буде робити якісь обміни, то ви за це отримуєте комісії. Тобто, якщо ви там просто заводите гроші, торгуєте P два P, наприклад, я за це ні копійки не получу. Якщо ж ви будете там в цьому додатку там, обмінювати валюту, там, ю ес ді ти на біткоін, біткоін на ще щось і так далі, то я за це отримую до сорока п'яти відсотків ваших комісій. І так же само ви отримуєте це від ваших рефералів. Нагадую, що посилання на дану реєстрацію в цей Trustee Plus я залишу під відео. Тому, хто хоче, можете реєструватися. Партнери. Партнери досить круті, Binance, Bybit, Kuna і так далі. Ну, це досить круто, там про нас пишуть, ну це нам взагалі типу, не цікаво. Тобі ж, а зараз я вам покажу, як юзати саму платформу, і ви самі зрозумієте, чому вона мені настільки сподобалась.
І так, переходимо в додаток Trustee Plus. Як ви бачите, він тут весь такий в українському стилі, дуже класний, ну, дійсно зроблений з любов'ю. Мені дуже подобається інтерфейс. Для реєстрації в ньому вам потрібно буде вказати номер мобільного телефону. Це може бути український номер, це може бути європейський. Я думаю, з цим проблем у вас не буде. Тут відразу ми на першій сторінці бачимо криптовалюти, які є. Тобі ж є біткоін, курс шістдесят п'ять вісімсот п'ятдесят на даний момент. Курс збігає навіть дешевше, ніж в курсі біржі. От, кстати, дивіться, я якраз біток шорчу зараз. Так, є ю ес ді ти. Оце я на пробу вчора закидував два долара. Я вам сьогодні покажу, як це все поповнювати. Дивіться, відразу показую. Іде, є в нас тут функція поповнення. Ось, ви нажимаєте, наприклад, нажимаєте на ю ес ді ти, і все на українській, і все дуже класно розписано. Тобі ж від користувача Trustee Plus нульова комісія. Тобі ж я можу скинути вам, ви можете скинути мені з нульовою комісією. Це досить круто. Адже дивіться, коли ми кидаємо з біржі на біржу, от зазвичай, як я перекидую вам з о ка ікс, я вам тільки можу перекинути на о ка ікс. Якщо перекидувати з Binance, я вам можу скинути тільки на Binance. А тут ви можете тримати валюту, і ви можете любому користувачу відразу скинути на його гаманець. Ну це просто вау, типу, мені це все дуже подобається. Тобі ж потім за адресою гаманця. Тобі ж ви можете поповнити ю ес ді ти за адресою гаманця. Так, нажали все, ю ес ді ти, наприклад, ввели. От я хочу поповнити ю ес ді ти і вибираю мережу. Все, о, ті ар сі двадцять, НІР, все.
Так, взяли, все, скопіювали, ну з цим ви, думаю, розумієте, і ви кидаєте з біржі чи звідкись там через мережу T R C двадцять, або от NEAR, Matic, або Ethereum. Ну, Ethereum я взагалі раджу не користуватися їм, все інше, це Matic, T R C двадцять, оце нормальний трон. Далі, P два P. До P два P, ну, ми зараз вернемося. Також є можливість поповнити субаккаунту, нульова комісія. Про P два P я вам розкажу в самому кінці. Ідемо далі. Що я вам хочу показати. От. Є ринок, на ринку показано криптовалюти навіть, топ падіння, топ зростання. От я собі навіть вибрав нікнейм peacytron. Уху. Так. Показую. Є карточка. Карточку треба заплатити за обслуговування десять євро, тобі ж на рік. Я вже ці десять євро заплатив, тобі ж карточка вже в мене ця є. Заходимо в налаштування карточки, от показано денний ліміт, місячний ліміт. Ну це все, це все досить круто, тому що ви, мабуть, чули, що банки часто блокують нам рахунки, коли йдуть якісь перекази з криптовалютою чи ще чимось. І це є досить небезпечно, тобі ж, ну, я взагалі великі суми не кидаю, я їх постійно розбавляю, бо я теж не хочу, щоб заблокували там чи мій рахунок, чи дружини рахунок. А тут з цим набагато простіше, тут дуже крута техпідтримка і тут немає з цим проблем, бо це карточка і є в криптовалюті. Тут вас ніхто не заблокує за те, що ви переводите або виводите криптовалюту. Головне, дотримуйтеся лімітів, тобі ж денний ліміт п'ять тисяч євро, місячний п'ятдесят тисяч євро. Все. Тут ви це все можете прогортати, подивитися, пін-код, навіть можете додати до Apple Pay. Я ще не додавав, ну, додам на днях, піду на днях навіть в супермаркеті вже її розрахуюся. Ну, ну це круто, бо я замовляв колись таку карточку через Bybit, щоб міг розраховуватися Apple Pay, бо я на Bybit віп-клієнт. То ви знаєте, вже пройшло більше року, у мене карточки ще досі цей немає. Я розстроєний Bybit, я постійно їм розстроєний. Так, далі в нас іде реферальна програма. Це посилання я вам залишу під відео. Ви за цим посиланням моїм можете реєструватися. Тобі ж ви отримуєте там двадцять-двадцять п'ять відсотків за друзів, які будуть робити обмін, обміни в цьому гаманці. Так, це ми все побачили. Тепер саме, що круте і що мені сподобалось, це тут P два P платформа. Я просто в захваті, чесно кажучи. От, беремо. Так, беремо поповнення. Так, я хочу поповнити U S D T. Нажимаю P два P. Раз. Все. І тут є два варіанти. Експрес і звичайна P два P торгівля. Експрес P два P – це якщо вам швидко десь потрібно якусь там суму конвертнути, наприклад, там сто тисяч доларів чи двісті тисяч доларів. Ви можете взяти експрес, це зовсім буде тут інша ціна. Наприклад, от я візьму десять тисяч, сто тисяч доларів U S D T, я хочу конвертнути, бачите, іде експрес. І все. Бачите, який курс іде? От, по курсу сорок два і п'ять порахує. Тобі ж мені U S D T продасть по курсу сорок два і п'ять. Ну це крутий курс. Так же само експрес, якщо я хочу купити тисячу доларів.
Ось, сорок три і два. Разниця в нуль цілих сім гривні. Ну, це реально курс крутий. Ви можете зрівняти курс з біржею, це все круто. І є не експрес ще, а проста P два P. Тобі ж все те же саме, як на біржах. Бачите, я вибрав, наприклад, від п'яти тисяч гривень. От, ви віддаєте гривні, купуєте ю ес ді ти і все, показано. Показано мерчі, всі мерчі верифіковані. Це вам не Binance, це вам не о ка ікс, це вам не Bybit, де куча шахраїв. Тут все безпечно. І це мені дуже сильно сподобалося, що все безпечно, постійно є мерчі, можна купити любу суму швидко, не треба чекати ті оголошення, не треба постійно оце питати за ті квитанції, не треба переживати, що тобі попадеться якийсь шахрай. Ось, все. Бачите, пум, монобанк, тобі ж є всі банки. Якщо ви хочете продати ю ес ді ти, ось, ю ес ді ти на гривні, о, курс є, по сорок два і п'ять. І, звісно, ви ж можете створити оголошення і продати ще по більш вигіднішому курсу або ще по більш вигіднішому курсу купити. І так, дивіться, ще дуже крутий нюанс. Тут можна купувати від ста гривень. Ну, але ви, звісно, зрозумієте, коли ви купуєте від ста гривень, курс набагато, типу, більше є. Кстати, от вам і чудова можливість для заробітку. Тобто, якщо ви хочете по пару гривень, у вас є час, хочете гратися, ви можете взяти тут, завести своїх там п'ятсот ю ес ді ти чи тисячу і продавати комусь, хто купує там криптовалюту на маленькі суми, бачите, різниця в гривню. Тобто ж на кожних сто доларів буде на гривню більше заробітка. Тобто ж курс іде сорок чотири тридцять дев'ять. Тобто ж якщо ми купуємо від тисячі гривень, курс іде сорок три і шість, від ста гривень курс більше. Але це, ну, це круто. На Binance вже курс від п'ятсот гривень і тисячі йде більше. І ви там, ну, дуже важко знайти, там, купити в когось на п'ятсот, на тисячу гривень криптовалюту. Тут же є можливість купити від ста гривень. О, дивіться, від п'ятдесяти гривень, я в шоці, оцього я навіть вчора не бачив. Від п'ятдесяти гривень можна купити криптовалюту. А тепер, дивіться, зараз я вам вживому покажу, як це все швидко працює. Ось, нажимаю по курсу сорок чотири тридцять дев'ять, от, я купую криптовалюту. О, пише нульова комісія, тобто ж я даю двісті гривень, мені мають дати чотири і п'ять долара. Нажимаю банк, банк Моно. Я буду переводити через Моно. Оп, все, п'ятнадцять хвилин. Так. О, банковська карточка, Литвиненко Вадим. Все копіюю. Я заходжу в свій монобанк. Так, вставляю. Литвиненко Вадим, двісті гривень.
Все, полетіло. Так, нажимаю підтвердити оплату. О, бачите, я на пробу вчора купував на сто гривень по курсу сорок чотири. Ну, в мене це все зайняло буквально дві секунди. Ну, доки ми дочекаємося, поки Литвиненко Вадим нам скине наших чотири з половиною долара, то ми пограємося тут і далі. Ну, тобі ж все круто. Є історія. А, все, дивіться. Я оце чекаю, бачите, вже є на рахунку. От, вже в мене на рахунку шість і сім долара. Дивіться, як швидко. <laughs> Блін, я в шоці, чесно кажучи. Все просто дуже швидко. А, во. Все, сьогодні плюс чотири і п'ять долара. О, ще навіть бонус мені дало за щось десять гривень. Це, мабуть, за реєстрацію, що я зареєструвався. Все, деталі платежу. Ну, ви, ви самі бачили, це все зайняло дві хвилини. Я так P два P ще ні разу швидко не купував. Швидко і комфортно. І тут, а там, йдемо далі. В нас є функція переказати гроші. Тобто ви можете переказати криптовалюту і е, миттєвий переказ на Trustee Plus, переказ на криптоадресу. Кстати, я сьогодні зроблю вам якийсь цікавий розіграш і відразу комусь скину, хто виграє п'ять доларів на карточку Trustee Plus. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш YouTube канал, бо ви ж знаєте, ми такі розіграші робимо досить часто. Гадаю, вам в цьому відео було все зрозуміло, бо я старався для вас, як завжди, пояснити все на доступній українській мові. Скажу вам відверто, Trustee Plus – це просто реально круто. Типа, я дійсно вражений. Я так довго їх чекав, типа, нарешті, блядь, нарешті, блядь, появилася якась платформа, ще й українська платформа, де ми можемо, ну, розраховуватися криптовалютою в різних магазинах, заправках там і так далі, без всяких нюансів. Типа, і це все безпечно. Мені все тут сподобалося. Мені сподобалась українська мова, мені сподобався інтерфейс, мені сподобалися кольори. Ну, я дійсно вражений. І ви знаєте, я проживаю за кордоном, і в мене постійно проблеми. Я боюся за те, як мені вивести гроші, як мені завести гроші. Я постійно за це переживаю, щоб мені закордонний банк, банк не заблокував рахунок, типу, бо я вивожу криптовалюту, щоб український банк мені не заблокував рахунок. А тут, якби це спеціальний гаманець, криптовалютний гаманець, і якби тут з цим проблем немає. Тобі ж я вивожу криптовалюту і розраховуюся її у магазинах або ще десь. Тобі ж сьогодні я спеціально виведу криптовалюту і вже протестую це все в магазинах. Ну, це просто круто. Я буду розраховуватися через PayPass криптовалюти. Я не буду переводити криптовалюту в банк, бо в мене дуже часто бувало таке, що коли я вивожу велику суму, банк мені каже: а скажіть, будь ласка, підтвердження ваших коштів. А як я їм дам підтвердження коштів? Що я їм скажу? Я криптовалютчик? Ну, і в мене постійно з цим проблема. А зараз, ну, це класно. І тому я раджу зараз цей додаток, цю карточку встановити всім. Реферальне посилання я залишу вам під відео.
І навіть якщо ви не користуєтеся карточкою, якщо ви там не проживаєте в Європі або вам це не потрібно, ви можете цих десять євро не сплачувати. Ви можете просто користуватися цим додатком, щоб кидати гроші друзям, знайомим, або ще для якихось там дій, або для арбітражу з біржею, як я вам пояснював, тобі ж купити на біржі дешевше, продати тут подорожче, або навпаки. А якщо ви проживаєте за кордоном, ну я думаю, ви теж стикалися з такою проблемою, як в мене, як вивести ту криптовалюту, бо постійно там за вивод то п'ять євро комісія, то десять євро комісія і так далі, то це для вас буде найкращий варіант. Дякую, що ви були зі мною. Я думаю, вам це відео сподобається. До нових зустрічей. Зараз я постараюся для вас знімати відео як частіше. І я не забув, що з мене ще криптонавчання, тобто все буде добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Всіх обнімаю. З вами був Crypto Den.